Вітаю! Наближаються свята, і кожен з нас готується до них по-своєму. Але є те, що об'єднує нас усіх, що робить кожен з нас, аби почуватися на свята комфортно і святково. Це прибирання. Ми знаходимо старі непотрібні речі, аби їх викинути, заглядаємо у всі шпаринки, інколи знаходимо там щось несподіване або те, що не належить нам. Будь-яке прибирання не обходиться без безладу, бо інакше не знищити бруд, не навести порядок, не прибрати у недоступних місцях. Якщо такий процес відбувається у нашому домі, то аналогічні процеси відбуваються зараз у нашій державі, у світі, у всесвіті і всередині кожного з нас. Я люблю насолоджуватися енергією порядку. Це коли після генерального прибирання усе навколо сяє і повітря здається прозорим. Оце воно! Але цей процес клопіткий. Отже, щоб наповнитися енергією порядку, слід попрацювати над собою. Щоб наповнити свою оселю сяйвом, треба потрудитися. Той бруд, <clears throat> обмани, інтриги, злі задуми, про які ми зараз дізнаємося, це добре. Бо йде прибирання. Для чого? Так, щоб усе наповнити світлом. А світло що робить? Так, розчиняє темряву, перетворює її, трансформує. Отже, це добре і правильно. А тепер знову питання. А хто робить так? Змів сміття у кімнаті і замість того, щоб винести його з хати, закинув десь під ліжко. Оце я про роботу правосуддя в Україні.
То чи буде сяяти наша оселя? І ото тим некваліфікованим прибиральникам хочеться задати питання: ви збираєтесь тут жити чи ні? Ну і є два варіанти пропозицій, на два варіанти їх відповідей. Ну, ви їх знаєте. А що означає наповнити світлом у нашій дійсності? Показати, розказати, обговорити, виявити, присікти, ліквідувати ну, проблему, <clears throat> вирішити, покарати. Отже, хуєсхей, я думаю, ви зрозуміли. Звичайно, тривалість прибирання залежить від розмірів приміщення, його наповнення, захламленості. <clears throat> І, зрозуміло, це робота не одного дня, року чи десятиліття. Але що головне? Так, почати. І правильно поставити ціль. Ну і куди без плану прибирання? Тут я змушена погодитися з Безуглою. Ну і зрозуміло, з чого почати. Це той варіант, коли тьма висвітлюється світлом і розчиняється. Люблю я це образне мислення. Результат буде обов'язково. І він буде позитивним. За умови участі усіх сторін. І всюди. Смішно чути бажання самих злочинців, вкладені у уста безмозглих про те, що винні злочинці, корупціонери будуть покарані після війни. Е, а що, всі судді воюють? Нікому цим займатися? Чи дехто чекає, чиєю перемогою закінчиться війна? А нас намагаються приспати, зробити співучасниками, забити баки зайвою інформацією, відволікти від проблем важливих чимось надуманим, вигаданим, другорядним. Пам'ятаю обіцянку цієї влади зробити наше життя у смартфонах. Це малось на увазі підмінити поточну реальність вигаданою. Ну, тобі ж будувати Росію на теренах України.
То помирати, калічитися, відморожуватися, втрачати здоров'я. Хлопцям на передовій можна, а карати порушників треба чомусь пізніше, після війни. То хто прибирається? З якою метою? Які задуми ворога і його спільників в Україні? Що вони для цього роблять? Хочеться це слово перенести неправильно. Кожна моя думка відбивається. Так працює світло. Слід мати віру в перемогу світла, віру і терпіння, чекати великого откровення. А на шляху до перемоги світла діяти без страху, бо страх понижує ваші вібрації, робить вас залежними. Кожен має обрати собі одну істоту світла і звертатися на ім'я до неї за потреби у якихось гострих ситуаціях. І цей зв'язок буде ефективним, якщо ви постійно будете це робити. Довіряйте цій істоті. Результатом нашого прибирання буде очищення, де відкриються великі істини. Перша. Історія нашої планети, яка ніколи ніде і ніким не озвучувалася. Друга. Новоявлена історія нашої Землі відкине вірування, які виникли на планеті, створені різними релігіями. І третя істина буде розказана уся правда про кожне створіння світла і, як наслідок, будуть виявлені маніпуляції, приховування лідерами планети цієї правди від нас. На всі проблеми треба дивитися спокійно, навіть на самі трагічні. Душі людей, які зараз знаходяться у найнебезпечніших місцях, ситуаціях, позбавленнях, обрали собі цей досвід ще до народження. Це означає, що у попередніх життях вони робили це над іншими. Вони завдавали іншим такого болю і страждань.
А ті, хто завдають страждання зараз, біль, насилля, знущання, позбавлення іншим, ще зазнають його самі. Закон повернення. Коли для повноти досвіду душі повертається до нас усе те, що ми робили раніше, усі енергії, які ми транслювали раніше. Ми всі проходимо еволюцію свідомості. Вона полягає у наборі знань, мудрості і виборів. Про знання і вибір ми вже говорили. Мудрість – це енергія, яка зараховується нашій душі у процесі усвідомлення життєвих уроків. Усвідомлення означає більше так не робити. Ця енергія мудрості приходить до нас по запиту. Ну, хто що наклав, те й має. <clears throat> Моя сила у кількості енергії світла, яке нагромадила моя душа, здобуваючи досвід у різних втіленнях на протязі багатьох тисячоліть. Як утворюється світло, я вже пояснювала, але сьогодні нагадаю. Якщо ви до життєвих перипетій будете ставитися як до математичних задач у школі, а вони саме для цього і даються дітям, аби діти вчилися шукати вихід, шукати відповідь, розв'язувати, мудрувати, програвати різні варіанти, тобто така собі школа життя. Ну і саме головне – це направити свою енергію на це завдання, зосередженість, так, для того, аби його виконати, виконати успішно. Тобто без відчаю, страху, зневіри, апатії, болю, а з інтересом і вірою в себе я це зроблю. То якщо ви будете діяти саме так, то будете перетворювати своєю діяльністю енергію проблем в енергію здобутку, результату, а отже світла.
яке зберігається у надійному сховищі ваших вищих аспектів «Я» і видається вам за потреби. Щоранку я роблю таку практику. Стаю рівненько, зосереджуюся, зі свого хребта через коронну чакру піднімаю стовп світла, з'єднуюся з джерелом, це теж таке собі там, от ніби око, так, десь там у небі високо, ви маєте чекати, ну, коли ви кілька разів зробите, ви відчуєте це з'єднання. І потім по цьому стовпу світла, який я туди транслюю, потім по ньому опускається енергія світла, ну, от золото таке, так, і воно наповнює мене повністю від голови до п'яток. І я маю собі такий резерв енергії на день, але це моя енергія, я її ні в кого не краду, я її там відклала раніше, і зараз я її беру, вона до мене повертається, так? Ну, от так ніби заправити автомобіль, так, топливом. <clears throat> Сьогодні вірш про зиму. Сприймайте його як чарівний пейзаж. Це коли ти бачиш красиве у проблемі. Написаний він ще до війни. Зима. Прийшла зима, розкішна, мов та пані, з подолом пишним впелені сніги, то інеєм химерні візерунки малює на гіллі і на стеблі, то сніговицею дороги перекриє, колючим вітром пробере аж до кісток, тріскучими морозами з подвір'я всіх у хати зажене. Тріщить мороз, тріщать у грубці дрова. Тепло на серці, радісно в душі. Потішила зима міста і села, земля вже спрагла від її чудінь. Вдалого вам прибирання. Це потрібно для тіла. Наші душі потребують очищення. Наш розум і душа єдині. Наші душі повинні набути вібрацій п'ятого виміру. Душі, а не тіла. Наша душа інтуїтивно відчуває нас, і ми одержуємо інтуїцію.
Ми думаємо, а наша душа приймає нашу думку. Ми єдині. Наші душі слід зцілити від болю, страждань, зла, магії, насильства, всього. Засіб встановлення зв'язку – любов. Наш дім – наше серце. Тримайте його відкритим і люблячим, бо серце – оселя нашої душі. І ми зможемо тоді об'єднатися в одній енергії. Довіряйте своїм охоронцям, своїм майстрам небесним, яких ви для себе обрали. Пам'ятайте, нікому Бог не дає більше, ніж Він може винести. До нових зустрічей!